Коли в Барселону, а тут, you know. Це, звісно, не Волинь, але це Волинь. Коротше, я якось не звик вам про стопи розповідати, але чувак, з яким Сойка познайомилася фіг пойми коли в Києві, який приїжджав в Україну просто подивитися, він, виявляється, живе в Барселоні, ну, типу, як в Каталонії. Ми запитали в нього, типу, чи може він нам знайти хост, і він нас захостив себе. Просто подивіться. Типу, це місто Терраса недалі, і в нас такий вид, у нас тут, коротше, таке, оце ліжко, зараз ще роздвигається. І він нам ще буде екскурсію Барса і проводити. І це просто пісня. Це про те, наскільки важливо знайомитися з людьми навіть в самих надзвичайних обставинах.
Вау.
Pasta bolognese.
Ні, ну це, звісно, не Волинь, але це дуже гарно. Національний день Каталонії, ми плануємо їхати в Барселону, і більшість всього буде все закрито, того ми скупляємося в меншому містечку, але просто зацініть ціни. Бугет за 1 євро. Що це таке?
Сирна намазка Natural за 1,5 євро.
1,5 євро. І, бляха, 4 йогурта разом коштують 1 євро. Чи назис?
Ну.
Це не Волинь, але це дуже гарно. Десь так виглядає прохід в потяг, коли ти провтикав свою карточку. Таким же макаром. От, let's go, let's go, let's go, let's go. Єсть. Чи я скоро зберу всю Барселону за 1 євро? Тут, коротше, ціна стала, і тут просто пінів до сраки, і це дуже класно. Але що достатньо багато порушуємо, але ну, не очікували, що нас тут воно не йде. Чуваку, якби сувенірчик, показує їй лого Барселони. Вона каже, це якийсь волейбол у них. А от і те, заради чого ми прийшли в цей день в Каталонію.
Я нічого не розумію, що вони говорять, бо це каталонська, але атмосфера тут просто такої єдності. Я не знаю, я не був на багатьох акціях, мітингах, але вона дуже сильна. От момент, коли люди відчувають, що їм щось не подобається, і вони об'єднані в цьому прагненні того, щоб щось змінити, от воно тут є. Чи впарили нам якийсь такий буклетик, він, звісно, каталонською мовою, ми почали перекладати. І тут пояснюються такі, знаєте, базові речі, які українці теж зрозуміти не можуть. Типу, чому важливо розмовляти каталонською, чому важливо нею розмовляти на роботи кругом. Розповідається про історію каталонської мови, скільки разів вона зазнавала репресій від іспанського уряду. І це, ну, типу, один із їхніх методів боротьби, і це дуже нагадує нас. Тому я думаю, що нам набагато простіше розумітися з такими націями, як Каталонія, як Ірландія, тому що вони викупають нас, вони розуміють наш контекст, ми розуміємо їх. Так як сьогодні Національний день Каталонії, всі музеї безкоштовні, і це... Вона душнить. Всі музеї пов'язані з історією, культурою, мовою Каталонії, вони є безкоштовні для того, щоб такі типу люди, як я, які не супер сильно заглиблені в контекст, могли прийти і дізнатися щось нове про Каталонію.
Я не душню, я заплатила 7,5 євро.
А вона віддала 8 євро за якусь, коротше, фігню з Пікассо, типа, і жаліється, що то не безкоштовно. Не повірите, що ми знову робимо. Да, ми наступаємо на ті самі граблі. Знаєте, що це? Це опять провтик з байками. Ми забули, що оренда у нас закінчилась десь хвилин 15 тому, а штрафи там, дай Боже. То ми премся не перевдягнуті через нічну Барселону. Якийсь вайб в цьому є, але, чесно кажучи, я б ліпше зараз купався в морі. Що мені дадуть відпустку літом. Мені Сойка обіцяла, що ми з нею поїдемо в Одесу, бо я там давно не був. От, але потім сталося так, що мене пустили за кордон, а вона, бляха, літом поїхала з іншою людиною в Одесу, і я обідався. Ну, вона так трошки компенсувала Одесу, але то все рівно не то. Тут нема креветок. Це, звісно, не Волинь, але це дуже гарно. Їдемо по дорозі, хочемо пити. Каже, о, Ашан. Ага, Ашам, Алькампо. Таки дібрався до своєї мрії, але є одна проблема. Стадіон, бляха, перебудовується повністю, але тут є музей, тут є магазин, коротше. Звісно, немає ні на що тут грошей, але це, ну, типу, якась частинка моєї дитячої мрії, вона здійснилась.
Давайте я вас трохи погружу в спортивний контекст. У Барселони зараз дуже велика фінансова криза, і вони пробують вибиратися з неї як тільки можуть. Вони будують зараз новий стадіон, в який валили дуже багато грошей, якраз таки, щоб відбити всі свої заборгованості. І вони доходять до крайніх методів, до прикладу. Типа, це кусочок старого газону, який коштує 30 євро в такій от штуці, і їх, ну, типу, продали безліч. Так само стадіон, він, здається, 80-90 тисяч вміщав, і вони продали кожен стільчик з цього стадіону. Ну, уявляєте, от стільчик я вам зараз покажу. Ну, типу, це просто старий стільчик з старого стадіону. Його в такій от прикольній упаковочці взяли і просто, ну, знаєте, з такими сертифікатиками, там, печатками, підтвердженнями, що це, коротше, цей стільчик зі стадіону. І таким чином Барселона пробує якось вибратися назад у свою велич. Я їм бажаю успіхів, але виглядає це так трошки несерйозно. Бачите вхід, а з нього вийти не можна. А знаєте чого? Тому що для того, щоб тобі вийти, тобі потрібно пройти весь фірмовий магазин Барселони, подивитись на траву за 30 євро, а на футболки за 140 і тільки тоді вийти на вулицю. Ну, пробують як можуть. Ще, якщо у вас немає 30 євро на таку травичку, ви можете віддати 20 євро за таку і 15 євро за таку. Рівень підтримки клубу. Що ще футбольний клуб Барселона може зробити, щоб заробити кошти? Якщо твоя команда вже років 5 не може нічого солідного виграти, що ми робимо? Правильно. Ми починаємо печатати старі форми команди, щоб гратися на ностальгії фанатів, але продавати їх по тій же ціні, що нові. В цих людей потрібно вчитись. А якщо у тебе був один дуже крутий футболіст, який виграв багато золотих м'ячів, а потім ще й став дуже крутим тренером і потім помер, ти можеш зробити будь-який можливий мерч з ним, кругом казати, як тобі шкода, що він загинув, і продавати його футболки в 3 рази дорожче. А якщо навіть смерть Йохана Кройфа вам не допомогла, то ви можете в дитячому відділі почати продавати стопочки. Ну, ще там монополію, інші приколи, але стопочки це уже типа крайня міра. Прибрати стьоп, ну то блін, це дуже сильно маркетингово зроблено. І ну, так як Барселона, мало хто з клубів може гратися в брендинг. Я ніфіга не шарю в архітектурі, але поставити з самого верху грецькі колони, це виглядає дуже прикольно. Вони таки доїхали до Барселони.
It's amazing.
Твоє враження?
Я ще ніколи, мабуть, не їздила на велосипеді босоніж в Барселоні.
Щось на непонятному. Вау. Ну, Мілтеки тут база, але просто подивіться. Цікаво, як цей магазин поєднує оце і оце.
Десь так відчувається завершення цієї мандрівки. Я дуже гордий насправді за себе, за те, що я зміг це реалізувати, навіть не планувавши побувати в цьому місті. Мені немає як собі дорікнути, що я чогось не зробив, а це найкраще, що я зараз відчуваю, тому що я не знаю, коли в мене буде ще нагода щось таке втнути, але як тільки вона з'явилася, я це зробив. Я вдячний своєму оточенню, що у мене є люди, яким я можу написати, сказати, типа, 10 днів в Європу автостопом погнали, і вони погодяться. І якщо у вас таких людей немає, то змінюйте це оточення. Паралельно з цим таке невеличке спустошення, тому що не розумієш, коли буде ще така нагода, але разом з тим і радість, тому що я повертаюсь в Україну. За ці більше ніж 10 днів я дуже скучив за нами, за нашим менталітетом, за нашими людьми. Дуже багато хто романтизує Європу, і я на власні очі це побачив. І я можу сказати, що кращих людей, ніж у нас, їх немає. Вони можуть бути по різним країнам, але потрібно лишатись в Україні і розбудовувати власну державу, приймаючи досвід цих країн. Тому, якщо у вас є нагода, користуйтесь нею, інвестуйте в себе і інвестуйте в Збройні Сили України, бо так як вони, ніхто не забезпечить майбутнє нашої країни. Пам'ятаєте, я свої окуляри зламав? Да. Я собі нафандрейзив нові. <laughs> Десь так. Ці більше з 10 днів ми жили.
Ексклюзив. Що відбувається?
Ми не встигли на літак, але їдемо до нього.
А є нам сенс, що до нього їхати?
Ти мене знімаєш чи?
Так.
В мене через скільки? Менш ніж через півтора дня закінчується закордонний паспорт. Я надзвичайно близький до звання державного зрадника і дезертира.
Я розділю, походу, цей статус. За компанію.
Що ви скучали, я знаю, що вам недостатньо було всіх випусків, того я намахав вас, що ми закінчуємо поїздку в Барселоні, і ми спеціально для вас вирішили провтикати літак з Барселони в Краків, бо, ну, бляха, ну це якось нудно, типа, з Барселони оце летіть в Краків, добратись в Україну. Коротше, ми вирішили, що ми приїдемо в прекрасне місто Жирона, Іспанія, тому що, ну, Барселона це таке, це типа, це пафос, це, коротше, туристи, да, а треба бачити справжню Іспанію.
Це туристи, все.
Тому ми приїхали в місто Жирона, щоб її побачити. От, і завтра полетим крутейшим літаком за 64 євро з Барселони в Будапешт.
Не кажи оп.
З Барселони в Будапешт, і звідти будемо добиратися уже до України. А до звання державного зрадника і дезертира мені лишається менше півтори чи 2 дні. Взагалі закордонний паспорт в мене закінчується 14 вересня, зараз 12. Того, якщо ви хочете мене підтримати фінансово, я залишу реквізити. Це жарт, підтримуйте Збройні Сили України, а не курсантів, які провтикують літаки. Тому давайте будемо приколи якісь знімати чи що. Отаке, ви бачили в Барселоні? Без мігрантів, без мусору, без безтолковщини постійної. Отакого ви в Барселоні не бачили. А ми бачимо його тут в Жироні, тому всі приїжджайте в Жирону, тому що це must have to visit. Фаншопа Барселони — це класно, але а в Барселоні є фаншоп футбольного клубу Жирона? До речі, в Жироні грали два найкращих футболіста в історії – Циганков і Довбик. Тому якби, ну, Барселона трошки таке собі. Ні, ну без гону, ну це ж гарно, типу. Це я себе успокаюю, що я не просрав 70 євро, а витратив його на ще один день в Європі. Що ви, типи, як ваші справи? В тіпа, коротше, безвіз в любу точку світу, а він приїхав в Жирону. От ви задумайтесь, наскільки це місто легендарне, що вони вибрали бути саме тут. Типа, в тіпа не закінчується закордонний паспорт через півтора дня, тіпу не треба на службу, тіпа не оголосять в розшук, якщо він не вернеться. Тіп ходить, хаває, коротше, наш хліб, от, і кайфує від життя. Ай, друже, не ціниш ти те, що маєш. Да? Отак от.
Яке попаяне місце, як я тут опинився. Я на сніданок з'їм свої страхи. Яке попаяне місце, як я тут опинився. Напевно, знову покотився вниз.